У Іваничівському ліцеї номер 1 стався справжній скандал. Вчителька висипала учениці цілу пачку чипсів прямо на голову. На відео, яке сколихнуло мережу, видно, що під час цього діти плескали, а сама вчителька усміхалася. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили з'ясувати, чому вчителька дозволила собі так вчинити. Щоб зрозуміти, що сталося, ми вирішили зателефонувати директорці навчального закладу. З нами спілкувалася її секретарка і запевнила, що сама Марія Шевчик перетелефонує нам пізніше.
Ну, вона десь тут в школі по справах, як вона підійде, я зразу їй передам.
Але так ніхто нічого і не передав. Або ж, можливо, передав, але нам ніхто не перетелефонував. Що більше, далі на наші дзвінки й взагалі не відповідали. Тож, чи то так активно дирекція школи розбирається у ситуації, чи то просто вирішили ігнорувати журналістів, невідомо. Однак стало відомо дещо інше. У коментарях під відео люди назвали ймовірне ім'я вчительки, яка висипала снеки на голову учениці. Пишуть, що це така собі Валентина Васильівна. Шляхом нескладних маніпуляцій ми й дійсно знайшли у мережі інформацію, що вчителька з таким ім'ям і прізвищем працює у Іваничівському ліцеї номер 1, а також знайшли її сторінку у мережі. Жінка на фото з Facebook й справді схожа на ту, яка фігурує на відео. Ми також спробували зв'язатися із Валентиною Рибкою, аби дізнатися, чи дійсно на відео була вона, і якщо так, то чому вона висипала дитині на голову снеки. Однак ні на повідомлення, ні на дзвінок через месенджер вона не відповіла. Речниця ГУНП у Волинській області Ольга Бузулук розповіла журналістам телеканалу «Конкурент TV», що про ситуацію у навчальному закладі знають.
За цим фактом зареєстрували відомості в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Зараз триває перевірка, потрібно детально вивчити всі обставини інциденту, і тоді поліцейські приймуть процесуальне рішення, кого і за що притягати до адміністративної відповідальності.
Тож, чи понесе вчителька покарання за свої дії, поки достеменно невідомо. Однак зрозуміло одне – така поведінка педагогів недопустима, адже приниження дитини та ще й перед усім класом завдає їй моральних травм, а також провокує цькування та булінг. Що цікаво, як повідомляли у ЗМІ, раніше директорку Іваничівського ліцею навіть оштрафували за те, що вона не повідомила поліцію про випадок булінгу, бо вважала це недоцільним.